Кажуть, найкрасивіша людина тоді, коли вона щаслива. Учасниці конкурсів «В очікуванні дива» не мають модельних даних, але переповнені щастям, адже носять під серцем маля. Показати, що вагітність прекрасна в усіх її проявах, привернути увагу до статуту сім'ї – головна мета конкурсу, зазначають його організатори.
У нас всіх бувають різні періоди в житті. І от коли ти згадаєш, то я ж колись же ж була зіркою, я ж стояла на сцені, і знаєш, зразу піднімається настрій. А взагалі-то ми хочемо привернути увагу до сім'ї, до інституту сім'ї, показати, що сім'я – це чудово.
З нетерпінням чекає на свою першу дитину Юлія Костюшко. На сцену теж виходить уперше в житті.
Цей цікавий стан я вирішила зробити ще цікавішим, <laughs> так, щоб було більше позитивних емоцій. Деякі дівчата більше, може, люблять полежати, відпочити. Мені здається, треба в цей період себе реалізувати.
А от Ольга Бондар вже має синочка, наразі очікує донечку. Каже, пішла на конкурс у пошуках нових відчуттів.
Це щось таке цікаве, неординарне, як для мене, тому що я в декреті 3 роки сиджу з дитиною і хотілося чогось нового. Для майбутньої дитини, яка ще не народилася, скажімо так, це вже якийсь артистизм для неї.
Не перший конкурс краси для матусі зі стажем Наталії Продан.
У мене друга вагітність. Перша дитина в мене доця. Донечка вон сидить уже в залі, чекає. Чекає виступу.
До участі у конкурсі запрошувалися всі бажаючі, але в результаті на сцену вийшли 10 найбільш витривалих красунь, адже підготовка до конкурсу лише на перший погляд здається легкою.
Це треба пройти курси для того, щоб зрозуміти психологічну підготовку дівчат, тому що сцена є сцена, хтось почне нервуватися. По-друге, це практично дівчата останні 2 тижні займалися кожен день. Тобто це треба викроїти час від сім'ї, від дітей, від чоловіків і кожен день ходити на репетиції.
У результаті 5 конкурсів, а це візитка, малюнок на животику, танець, вихід у національному та вечірньому вбранні, усі красуні отримали титул пані та подарунки від численних спонсорів.